Ну і весела ржака. Сьогодні мені перетелефонував мій давнішній клієнт. Він молодий чоловік, йому десь двадцять вісім двадцять дев'ять років. Він в Києві проживає в комунальній квартирі і весь час жалівся, що в цій комунальній квартирі проживає якась бабуся, яка не хоче абсолютно розселятися. Вона каже, що вона все життя тут прожила, і їй добре, і все прекрасно. Да? Всі розуміють, да, що таке комунальна квартира? Це коли на всіх людей у кожного є по кімнаті і загальна кухня. Хлопцю не пощастило, тому що він живе через стінку з тією бабусею. Бабуся погано чує, але бабуся написала дільничному заяву про те, що молодий чоловік по ночам слухає, дивиться порносайти. І вона вважає, що він так голосно це дивиться, що це їй заважає спати. Коли дільничий запитав, що ви ж погано чуєте, чому ви вирішили, що це шкідливо, чому може це вам заважати, вона сказала, а вдруг він там когось душить, і та людина видає такі звуки, а я взагалі не розумію, що там відбувається. Ну, ми дуже сильно веселились, і я спілкувалася з дільничним. Дільничний я дуже весело на це реагував, але хлопцю точно не було весело, тому що ця бабуся просто не дає йому нормально жити. Я вже не кажу про те, щоб він когось із жінок до себе привів в ту свою нещасну кімнату, але в центрі міста. Але отак інколи порносайти приводять до того, що е, такі от неспокійні, е, такі супер-пупер зауважливі бабусі е, контролюють психологічний і сексуальний стан е, молодих неодружених чоловіків.